Послання до євреїв в 11 розділі 8 вірш ми читаємо наступні слова. Вірою Авраам скорився поклику йти в країну, яку мав потім отримати в спадщину, пішов, не знаючи, куди йде. Багатьох людей бентежать деякі вчинки Бога у старому заповіті. І вони протиставляють Бога старого заповіту Богові нового заповіту. Одна людина сказала, Бог старого заповіту був караючим Богом. Він вбивав чоловіків, жінок та дітей. Таким уявив собі Бога цей чоловік. Давайте знову подивимося на приклад зі старого заповіту, в якому показаний характер Бога. Перед нами чоловік, котрий залишив свою країну, рідних, батьківський дім. Він пішов, не знаючи, куди йде, довіряючи Божій обітниці про те, що від нього повстане великий народ. Цей чоловік названий другом Божим. Навіть після того, як він увійшов у землю обіцяну, історія тільки починається. Настав голод. Авраам змушений тимчасово шукати притулку в Єгипті. Там він виявляє недостатню віру. Авраам боїться, що Богові не вистачить сили захистити Сару, його прекрасну дружину. Тому він вирішує допомогти Богові. Авраам говорить напівправду, а насправді брехню про те, що Сара його сестра. Фараон, цар єгипетський, почувши про красу цієї жінки, забирає її до свого палацу з наміром зробити своєю наложницею. Що вчинив Бог? Звів з неба вогняний дощ, аби знищити Авраама? Забрав свій захист від Авраама та Сари? Сказав Аврааму, який же ти після цього друг, забуду тебе. Але Господь ударив тяжкими поразами фараона та дім його через Сару, Авраамову дружину. Фараон побачив у цьому чужинцеві людину, яку особливим чином вшановує небесний Бог. І він побоявся мати у своєму царстві того, хто перебуває під Божим благословенням. Хіба така людина могла перебувати під Божим благословенням? Як це може бути? Авраам зрішив, він виявив недовіру, але все ще був дитиною Божою, його другом. Це зовсім не означає, що Бог схвалював обман Авраама. Однак Бог добре ставився до самого Авраама. Очевидно, дружба Авраама з Богом ґрунтувалася не на випадкових добрих вчинках чи помилках Авраама, а на чомусь більш суттєвому. Яке чудове зображення старозавітнього Бога, Його милості, справедливості та Його любові.
Як батько жалує своїх дітей, так Господь змилосердиться над тими, що бояться Його. 103-й псалом. Якось на вершині гори зібрався великий натовп. Людей покликав сюди чоловік, на якого ось уже впродовж 3 років без успіху полював цар. Ходили чутки, ніби через цього чоловіка на землі 3 роки не було дощу. Люди чекали, перешіптувались, ділилися враженнями біля двох жертовників, споруджених за вказівкою Ілії. З неба зійшов вогонь і пожер жертву Ілії, воду, навіть сам жертівник. І люди визнали небесного Бога. Тієї ж ночі Іллю розбудив царський гонець і сказав, що пророк рятувався втечі від розлюченої жінки. Він боїться, що навіть Бог, який посилає вогонь у відповідь на молитву, не зможе захистити його від безбожної Єзавелі. Сповнений жаху пророк втікає крізь нічну темряву, але його долає ще більш безпросвітна пітьма власних страхів і розгубленості. Врешті-решт, сили його вичерпуються. Ілля сідає під ялівцем і просить у Бога послати йому смерть. Чи забув Бог Іллю в цей тяжкий час? О, ні! Коли Ілля відчував себе покинутим Богом і людьми, Бог любив свого слугу не менш, ніж тоді, як у відповідь на його молитву з неба був посланий вогонь. Замість того, аби відповісти на молитву Іллі і послати йому смерть, Бог, котрий знав свого слугу і співчував його людській немочі, у своїй безмежній любові та співчутті послав небесного вісника з їжею та водою, аби підтримати життя Ілії. Вдруге ангел підійшов до нього і сказав: «Встань, поїж, бо далека дорога перед тобою». Коли наша віра слабне, коли ми відчуваємо розгубленість, чи не втікаємо ми зі страхом, чекаючи, що на нас спаде гнів Божий за недовіру? Чи не маємо і ми перекрученого уявлення про його любов і співчуття? Чи не очікуємо і ми покарання замість того, щоби прислухатися до ніжного дотику, тихого, ласкавого голосу нашого найкращого друга, котрий говорить: «Я люблю так само міцно, коли твоя дорога стає надто важкою для тебе». Це голос Божий, це Бог. Старозавітній Бог, Бог нового заповіту, Бог нинішнього дня. Бо Син людський прийшов, щоби знайти і спасти, що загинуло.